Під час засідання Шосткинського виконкому були внесені зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2023 рік. Вирішили здійснити перерозподіл коштів у сумі трохи більше 1 мільйона гривень з галузі освіти на розроблення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт та відновлення будівель, які постраждали від російських обстрілів. Додаткові кошти будуть виділені і дитячій лікарні. Про це повідомила начальниця фінансового управління Шосткинської міської ради Ольга Галушко.
Виділити КНП «Дитяча лікарня» додатковий фінансовий ресурс в сумі 126 тисяч 692 гривні на придбання додаткового обладнання та програмного продукту до апарату УЗІ для забезпечення проведення кардіологічного дослідження та ранньої діагностики хвороб серця у дітей.
На виконання програми соціально-економічного розвитку регіону було виділено держсубвенцію у сумі 2 мільйони 121 тисячу гривень. Крім цього, передбачили кошти і на поточний ремонт доріг у Шосткинській громаді.
Здійснити перерозподіл бюджетних коштів по головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства на проведення поточного ремонту доріг в громаді в сумі 2 мільйона 762,7 тисяч гривень та на проведення благоустрою громади в сумі 500 тисяч гривень.
Були внесені зміни до міської програми «Правопорядок». Так, вирішили виділити 200 тисяч гривень на ремонт окремих приміщень та даху Шосткинського районного відділу поліції.